Печінка і жовчний, вони не м'язові органи, вони самі себе масажувати не можуть. От чому ми робимо лімфатичну зарядочку. Встали раненько, походіть, понаклоняйтеся, попийте гарячого, можна воду з лимоном попити. Я п'ю пентокан, калій, вітамін С і рибоза, я п'ю правильну воду. Щось треба дати, щоб виділилась жовч. І порухатися, обов'язково порухатися. Так от, друзі, отак він виглядає, цей чай, в таких ось одноразових стіках. Один стік на стакан гаряченької води. І вже не будете шукати алахол, гепабене, антраль. Одного разу спробуйте, люди потім заказують і по два, і по три, і по чотири курси. Прояв алергії тут же на 100 грам гарячої води потихеньку випили, тому що висип говорить про те, що ну все, не справилась печінка, не вивела через кишківник. Вивела.